Турбота про людину з обмеженими фізичними можливостями набула особливого значення в соціальних ініціативах президента України. Нові програми для людей із вадами слуху і зору реалізуються Фондом соціального захисту інвалідів. В Закарпатському обласному відділенні розповідають, що з державного бюджету фінансуються заходи, які сприяють працевлаштуванню інвалідів, їх соціальній, трудовій, фізкультурно-спортивній та професійній реабілітації. Також фінансуються видатки на створення Національного центру параолімпійської та дефлімпійської підготовки інвалідів.
Відділення Фонду соціального захисту інвалідів, безперечно, бере свою участь у соціальних ініціативах президента, ті, які означені. Це створення нових робочих місць для працевлаштування, в тому числі інвалідів. Під створенням робочих місць ми маємо на сьогоднішній день говорити про дві програми. З одного боку, це контроль за дотриманням роботодавцями нормативу робочих місць по працевлаштуванню інвалідів і створення у роботодавців, таких як, наприклад, підприємства громадських організацій інвалідів, нових робочих місць, на яких працевлаштовують інвалідів. Обидві програми, обидва напрямки є загальнодержавними. З одного боку, стосовно контролю над роботодавцями, це у нас в області під цю програму, під цей напрямок і під цей контроль підпадає біля 2400 роботодавців, чисельність яких 8 і більше. І саме за цими роботодавцями відділення фонду і відслідковує кількість у них працюючих інвалідів та вживає заходів державного впливу до тих, які порушують чинне законодавство. 2339 роботодавців, які подали до відділення фонду звітність, повинно працювати 7148 осіб з обмеженими можливостями. На сьогоднішній день цих осіб за 2011 рік, ми говоримо за звітний період, так, працювало 6800. Тобто є певна різниця, є потенціал для подальшого працевлаштування, але тут треба і врахувати те, що є бюджетні організації, державні органи, а також такі організації і установи, де не завжди можуть особи з обмеженими можливостями відповідно працевлаштуватися з важкими умовами праці, з підвищеними вимогами, ну і так далі.
Працівниками фонду сформована та підтримується в актуальному стані єдина інформаційно-аналітична база даних, в якій за поточні 9 місяців зареєструвався додатково 141 роботодавець.
Інвалід працюючий.
Згідно з чинним законодавством, норматив працевлаштування інвалідів становить 4%. Спеціалісти фонду стверджують, що нині вигідніше працевлаштувати людину з обмеженими фізичними можливостями, ніж просто сплачувати необхідні адміністративно-господарські санкції.
Фінансово роботодавці цього року заплатили Біля мільйона гривень санкцій, адміністративно-господарських санкцій до державного бюджету за недотримання нормативу працевлаштування інвалідів. Вони надходять до доходного фонду державного бюджету, так, потім повертаються відповідно після їх затвердження в Міністерстві праці на певні соціальні проекти. Наприклад, частина коштів спрямовується на навчання та перекваліфікацію, на здобуття першої вищої освіти особам з обмеженими можливостями. На сьогоднішній день нами фінансується, здається, 23 особи, яким ми оплачуємо вартість навчання у вузах. З року в рік ця картина, то більше, то менше, коли як, в залежності від обсягу фінансування. Але, в принципі, десь в таких рамках воно щорічно 19, 20, 22, 22 особи. Тут слід зауважити, що ми оплачуємо вартість посеместрово, і особа, яка навчається, так, з інвалідністю, повинна добре навчатися. І бажано працевлаштуватися по тій професії після закінчення навчання. Якщо так розділяти, то загальні великі групи – це інваліди першої групи, другої групи, третьої, діти-інваліди, інваліди з дитинства. Так, це ми беремо саме великі категорії. Так? Можемо в рамках цих груп подивитися, там є особи, які отримали інвалідність по психіатрії. Це одна справа. Які отримали по... Тобто він може мати як першу, другу, третю групу, так і бути дитиною-інвалідом, так і інвалідом з дитинства.
Ну, але він не може працювати.
Це відповідно до закону про психіатричну допомогу на певних умовах може. Так. Є особи, які мають інвалідність. У нас ми дуже часто з цим стикаємося, особливо в судах, коли спілкуємося з роботодавцями, що у них працюють інваліди, вони не знали цього. Коли особа, працівник, він не показує роботодавцю, що в нього є певні вади, приховує цю інформацію з якихось особистих причин. І, відповідно, роботодавець сплачує АГС тоді, да, адміністративно-господарські санкції.
Разом з тим, державою здійснюється фінансова підтримка громадських організацій інвалідів, які є засновниками власних підприємств.
Це для нас нова програма, ми її фінансуємо тільки другий рік. Значить, в рамках цієї програми в Закарпатській області фінансування отримують Закарпатська обласна організація сліпих, Закарпатська обласна організація глухих, УТОС, УТОГ, Союз організацій інвалідів України та Мукачівське учбове виробниче підприємство Українського товариства сліпих. Частково їм іде фінансування за рахунок державного бюджету на утримання, тобто це фінансова допомога на, якщо можна так сказати, на заробітну плату працівникам і комунальні відшкодування комунальних послуг цих організацій.
На ці заходи десь приблизно 1 мільйон гривень у нас іде. На цьому підприємстві цього року ми надали безповоротну фінансову допомогу на санітарно-гігієнічне покращення умов роботи інвалідів. Минулого року також була надана допомога на освоєння нового цеху, придбання швейного обладнання, на якому працюють також люди з обмеженими можливостями.
Ми дуже раді. Ми вже два рази отримували державні кошти від нашого Закарпатського фонду на придбання обладнання, яке дуже допомогло нам збільшити обсяги виробництва, покращити якість нашої продукції, збільшити кількість робочих місць для інвалідів. І виробництво на цьому обладнанні дає можливість нам скоріше досягнути тієї мети у навчанні інвалідів, ніж на старому обладнанні. А цього року ми будемо дуже раді, якщо ми завершимо свої роботи по поліпшенню санітарно-гігієнічних умов, на які виділені кошти в межах 200 тисяч. Дах уже зроблений, ремонт даху, який ми дуже тяжко переживали, <laughs> що нам дощ капає на голову. Дякуємо фонду. І вже до кінця року ми поставимо в нашому великому швейному цеху світлому більше 28 вікон. І цим покращимо, звичайно, умови для наших працюючих і збережемо свої кошти по опаленню цього цеху.
Ужгородське учбово-виробниче підприємство для слабочуючих людей свою історію розпочало в 1946 році. Однак, зазначає директор Наталія Марценюк, на Закарпатті організації для людей з вадами слуху були започатковані ще за австро-угорського уряду. За роки діяльності швейне підприємство Українського товариства глухих витримало становлення, планову стабільність радянської доби та розпочало переоснащення і нові напрямки роботи власними силами та з допомогою держави. Такі підприємства користуються певними пільгами.
Завдяки тому, що ми маємо процент більше 50 інвалідів, нам надані пільги по податку на заробітну плату у межах 6%, а також нульова ставка ПДВ і нульова ставка на податок на прибуток. Це дає можливість підприємству триматись на плаву. Це дає можливість підприємству мати якісь кошти, які додатково на сьогоднішній день ми вкладаємо все в запасні частини обладнання для того, щоб нарощувати обсяг виробництва і для того, щоб наше виробництво було якісним і цікавим для наших замовників.
Наскільки ускладнена робота саме з людьми, які мають обмежені фізичні можливості?
Так, це робота специфічна, так скажемо. І моє завдання і завдання мого колективу, основного моїх спеціалістів, в тому, щоб у колективі панував нормальний психологічний клімат. Тому що якщо у здоровому колективі можна впроваджувати нові моделі, нові методи обробки за менш короткий час, тому для нашого підприємства ми потребуємо більше затрат інтелекту, більше затрат часу, більше матеріальних затрат для того, щоб запровадити ту чи іншу нову модель у виробництво. Тому тут робота індивідуально проходить з кожним. Ця робота проводиться в цеху, ця робота проводиться поза цехом, ця робота проводиться в гуртожитках, і ця робота часом просто по душам йде розмова у кабінеті директора.
Доля цих людей – природне відображення суспільних процесів, в яких добре проглядається гуманність і духовний рівень. Час і випробування на цьому підприємстві роблять людей сильними, які приймають свою долю і прагнуть індивідуального шляху. Швейне виробництво упродовж двох десятків років прийшлося до душі, зокрема, Наталії Шкодіній.
Спочатку було важко, каже, а далі я почала привикати. Ну і навчилася. Не міняла професію, так і залишилася. Ні, вона перма. Каже, да, швачкою я працювала багато років, тепер працюю майстром, майстром дільниці. Да, вже нормально у мене робота виходить, все нормально. Можу організувати, все нормально.
Пані Наталія втратила слух у 9 років внаслідок хвороби. Закінчила Хустську школу для слабочуючих, а потім своє життя пов'язала із товариством та швейною фабрикою. Тут створила сім'ю, народила двох дітей, які мають абсолютний природний слух. У швейному виробництві з 1982 року, а за останні 2 роки, за словами директора, значно підвищила свій професійний рівень.
У нас дуже хороші молоді спеціалісти, технологи, які теж трошки розуміють жестову мову, але і ми, як перекладачі, і я, як заступник директора, допомагаємо їм і навчаться вже, ну, краще в них виходить, вже моделі різні можуть шити без проблем, якісно.
До своєї роботи з постійною мовою жестів пані Калина звикла, працює тут із 1975 року, бо сама має набуту проблему із слухом. Вона потрібна людям не тільки на підприємстві, але й в соціумі, де є необхідність порозумітися із людьми, які не знають мови жестів.
Багато, багато їм треба завжди допомагати. То до лікаря з ними обов'язково повинен йти перекладач.
щоб спілкуватися з лікарем, на суди, дитсадки, ну, куди, де спілкуватися їм треба з чуючою людиною, обов'язково треба, щоб був присутній перекладач.
Кризовий період торкнувся і цього підприємства. Завдяки новому директору та підтримці фонду нині швейне виробництво оновлює свої замовлення, намагається бути потрібним, мріє заявити про себе торговою маркою. Колектив працює сьогодні на європейський ринок. Два підприємства із Швеції уклали угоди на пошиття жіночих штанів та жилетів для спасіння на водах. На українському ринку такому підприємству конкурувати складно через відсутність обігових коштів.
Для того, щоб працювати на український ринок, треба мати дуже великі обігові кошти. Потрібно вкладувати кошти у тканини, потрібно мати високого рівня дизайнерів, потрібно та ж сама оснастка виробнича, потрібна різносторонність асортименту, щоб вижити на ринку. Так, я сьогодні маю можливість, і мене там, можна сказати, чекають, так, у великому супермаркеті у Києві, де ми можемо реалізовувати свою продукцію. І я хочу сказати, що я можу виготовити таку продукцію. Я маю спеціалістів, які можуть зробити цю колекцію. Але для того, щоб поставити супермаркету там якусь колекцію моделей, мені для цього потрібно дуже багато обігових коштів в межах 500 тисяч гривень, а то й більше. Тобто візьмуть у мене цю колекцію і оплатять її через 90 днів. На сьогоднішній день я повинна до Нового року представити всю літню колекцію, яку я зможу пошити з Нового року. Тобто я повинна вкласти гроші сьогодні в взірці, у виготовлення, я повинна вкласти гроші в тканину, яку я маю купити, я повинна вкласти гроші в транспорт, який я маю відвезти, і після цього 90 днів чекати, поки мені оплатять. Це дуже добра схема, бо все оплатять, це все на Україні. Ми працюємо над тим, щоб мати свою торгову марку, не тільки назву як виробниче підприємство, а просто як підприємство. От ми. Але в цей же час супермаркет скаже через пару місяців: давайте осінню колекцію. І на осінню колекцію, ще не маючи тих коштів, які мені повернуться за літню, я повинна вкласти на осінню колекцію, щоб вже дати осінню колекцію. Да, потім воно вирівняється, але оцей період, який складається, я його не можу витримати, бо та команда, з якою я сюди прийшла 2 роки назад, ми тут застали практично розорене підприємство з відповідними технічними неполадками, які мусили їх ліквідувати і щось створювати нове. Тобто ми можемо зробити роботу і потрібно завтра за неї заплатити. На сьогоднішній день такий замовник може бути Україна.
Але на сьогодні державні замовлення так поділені, що ми знову виступаємо не як виконавці цієї роботи, а як просто додаткова робоча сила. І, чесно кажучи, я не впевнена, що мені українська фірма проплатить ці замовлення. Тому працюємо з Європою.
Колектив фабрики, звісно, має свою специфіку роботи. Тепло душі, розуміння внутрішнього стану людей з вадами слуху тут не менш важливі, ніж робоче місце. Програмами соціального захисту інвалідів держава також розпочала покращення їх житлових умов.
Не дивлячись на те, що тут працюють люди з обмеженими можливостями, я всім розказую, що ми всі рівні, що ми все можемо. І я рада, коли нашу роботу здорові люди оцінюють як дуже достойну. А це дійсно так, тому що приїжджають і спеціалісти зі Львова, технологи, які контролюють нашу якість, і приїжджають спеціалісти і київські, і закордонні спеціалісти, і вони з повагою відносяться до цих людей. А з соціальної точки зору, кожен із наших інвалідів забезпечений пенсією, і ще крім пенсії, і ще мають всякі соціальні захисти по втраті годувальника, і плюс зарплату, яку вони можуть заробити. Звичайно, не кожен може заробити велику зарплату. Нам виділені кошти для придбання 3 однокімнатних квартир для інвалідів. На одну квартиру ми вже отримали кошти у казначействі, зараз займаємося, і до кінця листопада місяця нам обіцяють, що всі кошти поступлять. І ми щасливо. Наша заступник по персоналу Калина Васильівна вже ці квартири по місту шукає, дещо ми вже знайшли, і покращаться умови наших працівників із квартирами.
Працівники Закарпатського обласного відділення Фонду соціального захисту інвалідів також здійснюють заходи щодо роз'яснення норм чинного законодавства як державним установам, так і роботодавцям. Постійно здійснюється пошук підприємств для надання дотацій на створення робочих місць. У 2012 році вдалося створити два нові робочі місця. Однак, зазначають фахівці, держава в односторонньому напрямку не може в повній мірі допомогти цим людям, хоча суспільство значно змінило своє ставлення до них. Та в сучасних умовах цей рух надто повільний і неоднозначний. З одного боку, людина з вадами здоров'я не дуже сміливо інтегрується в життя через стереотипи мислення, недоступність інформаційних технологій, з другого боку – недостатня зрілість громадянського суспільства.
Дуже змінилося, можливо, я цього раніше не відчувала, але навіть працюючи ці трохи більше 2 років, я відчуваю, що якесь і відношення держави, і відношення наших обласних керівників. Ми дуже плідно працювали і працюємо з центром зайнятості, який допомагає інвалідам знайти своє робоче місце. От недавно у нас було міроприємство, де були міжнародні Спеціалісти з центру зайнятості вивчали наш досвід нашого центру зайнятості, роботи з такими підприємствами, як ми. Я там була присутня, і ми обговорювали всі проблемні моменти.
Це двосторонній процес, навіть не тільки двосторонній, багатосторонній процес. Тут і суспільство має взяти свою долю і участь, і держава. І, безперечно, саме головне, хто це та особа, яка бажає інтегруватися у суспільство. Суспільство на сьогоднішній день має бути готове прийняти потреби тої людини, у якої є фізичні вади, у якої є ті чи інші проблеми зі здоров'ям, і пристосовуватися до її потреб. Трішки міняти нам потрібно концепцію. Не людину пристосовувати до суспільства, а суспільство до людини. І у разі, коли ми досягнемо, максимально зможемо досягнути якогось спільного знаменника у цьому процесі, то я думаю, що це дасть свій ефект в інтеграції конкретної людини. Сьогоднішній день загальний рівень інформативності, він, безперечно, потребує кращого. Але це десь і від фінансових чинників залежить. Тому та людина, яка з особою з обмеженими можливостями, яка бажає взяти участь у якихось процесах, у якихось інтегративних, значить, заходах, то вона знайде ті можливості через громадські організації або особисто, щоб брати участь у загальному, наприклад, у освітніх процесах або у виборах і так далі. Тому індивідуальний підхід мусить бути однозначно.